Якщо хутчіше водити курсором мишки по екрану, сторінка швидше завантажиться. Ви дивитесь програму «Бориспіль онлайн». І зараз ми зазирнемо у бориспільське інтернет-життя, обговоримо гарячі теми, які активно створюють жителі міста Борисполя на форумах, порадимо відвідати корисні сайти та скористатися послугами інтернет-провайдера «Моноліт.нет». Вітаємо новенький сайт ресторанного комплексу «Стара Прага». На передовиці можна побачити світлини та короткий опис цього закладу. А з правого боку на вибір дев'ять розділів. Один з них присвячений ресторану, другий – піцерії, а третій – паті-бару «Шеріф». Трохи нижче фотогалерея. Тут можна побачити афіші та переглянути світлини працівників комплексу, на яких відображений їхній робочий процес. У рубриці «Усі меню» можна знайти страви на будь-який смак від коліна вепра до гарден-салату. Якщо зацікавила ціна, шукай правіше. У окремий розділ винесено послугу бронювання столиків. Зробити це можна, просто заповнивши анкету. Інші розділи – новини, вакансії та контакти. Сьогодні під нашим прицілом один з блогів на Ж Ж або LiveJournal. Це сторінка директора нашого телеканалу Антона Базилінського. Тут він пише про книжки, які прочитав, викладає свої статті, які друкувалися у всеукраїнських ЗМІ. Сторінка має назву «Стрічка надрукованих думок». Ось, наприклад, в останньому записі автор розповідає про одну з найдорожчих реклам у світі і радить переглянути відеоролик, аби переконатись у її неймовірній вартості. Трохи нижче власник блогу пише про один з найдовших романів за всю історію, який він називає мегакнигою. Цитую. «Мега, потому что огромная, больше полутора тысяч страниц. Потому что одновременно учебник экономики, философии и психологии, руководство по мотивации. Радимо must read». На форумі маленького міста великої країни Бориспіль ін ю ей створена нова тема у розділі «Наше місто». Вона має назву «Події у місті і не лише». Форумчани одразу розпочали обговорювати велику кількість диму на вулицях міста. Тутешні мешканці мають усі підстави вважати, що причиною цьому є спалення сміття у приватних будинках. Ті, хто був за містом, бачили велику кількість диму поза межами Борисполя. Один із користувачів причепив до теми фото, аби поділитися з іншими своїми враженнями. Пізніше виявили, що і де палало. І почали обговорювати вже молодих мам, які гуляють зі своїми дітлахами просто у скупченнях диму. Компанія «Моноліт.нет» пропонує свої послуги тим, хто бажає мати високошвидкісний доступ до мережі інтернет.
Цей провайдер надає кожному бажаючому унікальну можливість скористатися послугами створення корпоративних і домашніх комп'ютерних мереж, а також організації відеоконференцій або відеоспостереження на базі існуючих комп'ютерних мереж і мереж передачі даних між віддаленими підрозділами. Вліто на повній швидкості – це акція, яка надає можливість абонентам користуватися новими безлімітними тарифними планами. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, який зараз бачите на екрані, або завітати на сайт monolith крапка net крапка ua. Це була програма «Бориспіль онлайн». Сконектимось за тиждень.